Hello, пиріжечки, вітаю вас на моєму авторському марафоні мінус тридцять кілограмів за чотири місяці. Я Репілевський Борис, тренер з десятирічним досвідом. Трошечки розкажу про себе, і ми почнемо розмовляти про те, з чого саме потрібно починати марафон, і які помилки не допускати на початку, і які дії робити для пришвидшення і покращення результату в подальшому. Трошечки про себе. Я тренер з десятирічним досвідом. Темою схуднення цікавлюсь, ну, з початку взагалі своєї кар'єри, тому що з дитинства мав зайву вагу. Завжди мене цікавила тема схуднення, тому я в ній досить вдало розвивався, ну, тому що мені було дуже цікаво це. І досить швидко я почав робити над собою експерименти. Таких експериментів в мене було багато, але таких масштабних, як останній, який ви могли бачити, було два. І зараз роблю третій. На даному етапі у мене тринадцятого, це відео я записую тринадцятого березня, мінус дев'ять кілограмів, і залишилось скинуть двадцять один кілограмів. Навіщо я це роблю? Для того, щоб дізнатися про нові протоколи, випробувати їх на собі та зрозуміти, що працює краще, що гірше, які тренувальні протоколи, які харчові протоколи працюють добре, чи, чи шкідливо дійсно їсти молочку або фрукти на ніч, чи шкідливо їсти мучне, солодке і так далі. Все це я на собі перепробував на своєму багатому досвіді, щоб зараз концентрат видати вам. Розумієте? Я випробовував на собі багато протоколів харчування і, ви... і дійшов до висновку, що найголовніше це все одно дефіцит калорій, що всі дієти, всі протоколи харчові, вони побудовані на тому, що ви повинні знаходитись у тривалому проміжку часу на дефіциті калорій. Тобто ваше споживання енергії повинно бути менше, ніж ви витрачаєте. Швидкість схуднення теж залежить від цього дефіциту. Швидкість досягнення вами стадії плато теж залежить від швидкості вашого схуднення. Тому тут не все так просто, все дуже складно, тому у нас буде цей вебінар і ще декілька, які вам пояснять принципи роботи, щоб вам було легше худнути. Спочатку хочу сказати, що я довго наважувався робити цей марафон, тому що я не поважаю те, що є на ринку, але подумав, що можу зробити щось краще. Тому що два-три тижні, місяць – це марафони не працюючі. Наш марафон діє місяць також, але це тільки перша ступінь, про яку я буду розказувати вам в подальшому, і розкажу, що діє, що робити далі, щоб залишатися у гарній формі. Попереджаю, що за місяць ви можете тільки напрацювати звички. Хтось з вас скине п'ять-шість кілограмів, але ви повинні все одно завжди працювати і напрацювати такі звички, щоб тримати форму класну все життя. І моя задача вам це пояснити, тому що Протокол харчування, протокол тренування має бути саме таким, щоб ви могли його притримуватись все життя. І я буду на цьому завжди наполягати. У нас можна і солодке, у нас можна неважко тренуватися, але робити зусилля кожен день. Принцип малих зусиль. Ви завжди повинні бути в маленькому дефіциті для того, щоб прогресувати на шляху до своєї цілі. Тож початок, ви вирішили схуднути і не знаєте, з чого почати, тому вирішили купити цей марафон, і я розкажу, з чого почати. В подальшому у нас будуть тренування, але спочатку хочу е, наголосити на помилках, які здійснюють більшість з вас, хто хоче худнути. Багато людей звертаються до мене, дев'яносто п'ять відсотків людей повертаються у зайву вагу знову. Я скидав десять кілограмів, я скидав п'ятнадцять, двадцять кілограмів, і ось повернувся знову у зайву вагу, чи навіть набрав більше. Борис, допоможіть. Тому що люди на характері роблять якийсь обсяг зусиль, який їм допомагає дошкребтись до результату бажаного або, або приблизно бажаного, і все. І потім важко притримуватись того ж самого протоколу харчування і тренування, про який я сказав до цього. І вони починають, коли повертаються у звичний спосіб життя, набирають зайву вагу знову і е, може навіть і більше. Так працює ліпостатична система, тому що ви повинні розуміти, що у вас в організмі є жирові клітинки, да? І кількість цих жирових клітинок не зменшується, коли ви худнете. Вони, жирові клітинки, сильно стискаються, і кожна ця клітинка потім, потім просить через ліпостатичну систему наповнити себе знову жиром. І чим більше цих клітинок, тим більше ця вся жирова тканина просить вас наповнити через різні механізми, через нейромедіатори, гормони і так далі. Тому у нас є непереборне бажання їсти, можливо, не так багато за раз, але в цілому ми починаємо переїдати на довгому проміжку часу. Розумієте, так? Найголовніший наш принцип схуднення – це не про вагу, це про зміну способу життя. Ви повинні змінити, ви повинні звикнути ходити багато, бути активним, збільшити свою побутову активність, додати тренування. Тренування не обов'язково мають бути пауерліфтинг, щоб у вас на, на лобі лопалися вени. Вам необхідно займатися тою активністю, яка буде е, вам приносити задоволення. В пунктах розберемо, чому ж ви не можете досягти стабільного результату. І ви не один такий, я ж кажу, дев'яносто п'ять відсотків, і це дослідження, які підтверджують, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які скидають, вибачаю, зайву вагу, вони повертають її назад. Тому що, по-перше, це неправильний підбір протоколу харчування, тому що ви хочете схуднути і ви вибираєте нічого не робити замість того, щоб змінити спосіб життя. Тобто там я перестану їсти. І багато таких людей, хто я перестану, би, я почну битись током, просто надягну на себе якийсь халат, який б'ється током, є ем ес тренування, наприклад, і вас б'є током, ви думаєте, що ви худнете, або, я ж кажу, протокол харчування, який дуже обмежує вас в калоріях, вуглеводах і так далі. І організм швиденько вмикає захисні механізми, і ви починаєте набирати, не, ви починаєте швидко скидати вагу, і швидко наближається плато, яке дуже сильно вибиває із колії, демотивує, і людина кидає, або якщо у людини стається якісь негаразди в житті, наприклад, захворіли чи ще щось, то у вас велика спокуса кинути і відкласти це до кращих часів, тому що зараз так нема результату, і витрачати багато сил ще на це е, не дуже доцільно. Тож харчування повинно бути максимально емоційно комфортним, збалансованим і повноцінним. Засвоїли. Постановка цілі. Це завжди я працюю зі своїми клієнтами і на, на живому марафоні зараз, який ми проходимо онлайн. Я пояснюю, що потрібно пропрацьовувати ціль. Ціль схуднути – це не ціль, це просто ви хочете схуднути, і я ж кажу, якщо щось станеться у вас, ви швиденько цю хотілку відкинете на задній план. А коли у вас є мета по-справжньому пропрацьована, тобто я хочу скинути зайву вагу. Навіщо? Тому що у мене е, некрасивий живіт, я хочу собі прес. Навіщо мені прес? Мені прес потрібен, тому що я хочу знайти собі дівчину і бути впевненим у собі. Ну, наприклад, да? Навіщо мені бути впевненим у собі? Тому що я хочу там брати на себе відповідальність, я хочу робити більше, більш бути продуктивним і так далі. Пропрацювати ціль, щоб на неї налипло отак от все те хороше, що може втримувати вас е, у цьому режимі і йти на оці компроміси із собою, постійно жертвувати хорошим станом, тому що, друзі, будь ласка, не запам'ятайте назавжди, що схуднення не буває легким. Коли вам розказують, що легко схуднути, без тренувань, без складного харчування, так не буває. Ви коли худнете, ви дружите проти еволюції, розумієте? Ваш організм витрачає енергію, не споживаючи ззовні. Значить, ви вмираєте, ваш мозок два мільйони років тренувався, може навіть більше, щоб виживати в таких умовах, і він буде спокушати вас щось зробити, будуть вмикатися каскад гормонів, який буде провокувати вас щось з'їсти. І це буде поганий стан, організм буде вам сигналізувати, що це ненормально. Тому, тому у нас багато регуляторів оцього нормального рівня цукру в крові, щоб ми, щоб ми вижили. Тому що коли рівень цукру в крові дуже низький, організм падає в гіпоглікемічну кому і помирає. І таке буває. Тому у нас є глюкозозалежні тканини, це, тому ми не боїмося їсти вуглеводи, глюкозу і так далі. Я не до того зараз. Зараз про те, що вам е, потрібно поставити реалістичні цілі. Розумієте? Тобто пропрацювати свою ціль, визначитися з тим, що ви хочете досягнути від цього марафону, і працювати, працювати і працювати. Третя причина, яку я визначив, що заважає людям гарно худнути, це підтримка, нормальна підтримка від оточуючих, від близьких.
Та нормальне планування. З плануванням у нас проблем не буде, ми все розплануємо, вам все буде приходити, тренування будуть поетапно приходити. З дисципліною у вас можуть бути проблеми, знову ж таки, лише якщо ви не пропрацювали свою ціль, тому що ціль створює внутрішню мотивацію, а внутрішня мотивація змушує вас діяти кожен день. Step by step. І оці, оця послідовність дій, вона створює дисциплінованість. Тобто ви звикаєте робити якусь послідовність дій і е, створюється дисципліна. Стаєте дисциплінованим і йдете легше до своєї мети. І ті зусилля, які ви робили раніше, вони вже, кажуться, здаються не дуже складними, і вам все легше і легше робити те, що ви не могли робити раніше. Тому і тут знову про, про дисципліну, про, про підтримку близьких. Дуже важливо, щоб близькі дійсно вас підтримували. Я розумію, що у кого може не бути взагалі близьких, у когось можуть не підтримувати і там глузувати з вас трошечки. Це дуже погано, але це вас зробить ще сильнішим. Якщо ви самі йдете на, на цьому шляху, це вас зробить тільки сильнішим, якщо ви дійдете до кінця. Але, звісно, важливо знайти підтримку і друзям, своїм оточуючим сказати, як важливо вас не відшучуватись, показати серйозність своїх намірів, щоб друзі розуміли, що для вас це важливо, і теж вас підтримали, не глузували з вас. Тож, закінчили з помилками. Зараз хочу прийти вже, перейти вже до початку, з чого ж почати. І починаємо ми завжди з постановки цілі, про яку я вже сказав. За системою SMART, як ви можете бачити на екрані. Ціль має бути конкретна, вимірювана, тобто, щоб ви могли це поміряти. Для чого нам міряти прогрес? Для того, щоб зберігати цю внутрішню мотивацію. Ви робите важкі зусилля, ви міряєте, ага, тиждень, два тижні, є результат, у вас є мотивація це робити. Якщо ви не дивитесь, на, якщо ви не вимірюєте, не тестуєте себе, значить у вас буде менша мотивація це робити, тому що ви не будете бачити результату. І навпаки, якщо ви вимірюєтесь, результату немає, у вас може з'явитися ще більше мотивації діяти більш правильно, менше допускати помилок, щоб нарешті досягти результату, бо ви побачите, що ці послаблення, які ви собі даєте, вони призводять до того, що ви стаєте на місці. Актуальні, так, про це, про що ми вже балакали. Чому для вас це важливо? Чому важливо для вас досягнути цієї мети? І обмежені в часі, тому ми виходимо на місяць зараз, це перший level. Так скажу вам на майбутнє, що будуть ще і другий, і третій, і четвертий level, щоб у нас склався такий проект на чотири місяці, тому що за чотири місяці можна побудувати дійсно класний результат, напрацювати звички. І з цього ми починаємо. З першого, з першого ступеню звикаємо до навантажень, звикаємо до харчування нормального, звикаємо до того, що потрібно робити нові дії. Тому що ви робили якісь дії, які привели вас до того стану, в якому ви зараз знаходитесь, ви не подобаєтесь собі. І обов'язково важливо почати робити ті дії, які ви не хотіли до цього робити, які змінять вас, змінять ваше ставлення до себе. Розумієте? Якщо ви не перестанете робити що, те, що ви робили раніше, ви не зміні-, не змінитесь. Це про що я кажу? Про те, що багато людей приходять, вони хоч, хочуть змінюватися, але не змінюють свої дії і починають підлаштовувати мене або режим під свої, під, під свій минулий режим життя, розумієте? І вони розуміють, що результату ніякого немає, тому що дії, по суті, не змінили, не змінились. Вибачаюсь за тавтологію, але, надіюсь, ви зрозуміли. Крок два – це у нас правильне харчування, основа успіху, успішного результату. Тому що скільки б ви не тренувались і не були активними, ви все одно будете набирати зайву вагу. Перший раз, коли я набирав зайву вагу, рік тому, коли робив свою трансформацію, я їв дуже багато і дуже багато тренувався. Минулий раз, на що мені дорікали мої підопічні, що я почав худнути з ними, але був у гарній формі фізичній. Тобто я набрав зайвої ваги, але тренувався регулярно до цього. Зараз я, до речі, інакше зробив. Зараз я не тренувався три місяці, подивимось, що з цього вийде. Я, тобто майже з нуля починаю. Тобто я багато тренувався і все одно набрав за чотири місяці тридцять кілограмів. Тому що тренування не визначають вашу форму. Це все повинно бути в балансі, такий оркестр, ансамбль повинен працювати на ваш результат. Розумієте? Тому е, потрібно обмежити себе по харчуванню, але не по корисності і не по повноцінності. Розумієте? Ви обмежите тільки ту, ви обмежите тільки загальну кількість калорій, тому що нам потрібно, щоб ви почали депон-, доставати депонований жирок і розщіплювати його на енергію, отримувати енергію з нього. Перший тиждень-два вам буде важко, але потім ви звикнете і вам буде набагато легше. Достатня кількість води також дуже важливий показник, тому що вода впливає на обмінні процеси на всі в організмі, і достатню кількість води обов'язково потрібно пити. Регулярні прийоми їжі, два, три основних два перекуси – це стандарт. Якщо у вас немає можливості, є можливість харчуватись там тільки два рази на день, нічого страшного, все одно найголовніше – це наша загальна калорійність. Все. Уникайте оброблених продуктів, цукру та фастфуду. Ми їх не демонізуємо, це їсти можна, але краще обмежити. От, наприклад, я, да, я схильний до набору зайвої, зайвої ваги з дитинства, у мене зайва вага. І, наприклад, у мене є компульсивні переїдання. Якщо я десь почну їсти солодке трошечки в режимі, я зірвусь і з'їм все, що навколо знаходиться в моєму районі, навколо там двох кілометрів.
Тому я взагалі себе обмежую, просто не дозволяю собі солодкого, харчові рецептори швидко перелаштовуються, і мені вже не хочеться їсти солодке через три-чотири тижні. Я наїдаюсь там якимось, там банан може з'їсти, мені стане вообще класно, або овсянку якусь. Перші тиждень, звісно, два важко, але якщо у вас є мета потужна, то вам не буде важко і не буде жаль свого часу і цих зусиль. Якщо ви можете стримуватись, якщо ви, як моя дівчина, наприклад, можете з'їсти трошечки і залишити на потім, без проблем можете їсти, головне вписуйте це в свій, свою калорійність, свій калораж, щоб у вас не виходило більше, ніж ми зазначимо. Третій пункт – це фізична активність для прискорення результату. Схуднути, друзі, можна і без тренування, але тренування допомагають трошечки гормональній регуляції, трошечки збільшують нам енерговитрати в побуті, тобто м'язова маса збільшується, більш стає активна, і ми витрачаємо в побуті більше енергії. Так, щоб порівняти, ми стаємо, наприклад, ми було автомобілем, який витрачав двадцять літрів бензину на сто кілометрів, а стали автомобілем, який витрачає тридцять кілометрів, тридцять літрів бензину на сто кілометрів. Тобто ваш об'єм витрат збільшується, якщо збільшуються м'язи. Тому тренування допомагають витрачати більше енергії. Але все одно головне – це побутова активність. Побутова активність потребує і витрачає на себе більше енергії. Тобто, коли ви ходите, прибираєте, пішли в магазин, пішли прогулялись, це сімдесят відсотків витраченої енергії. І двадцять лише із добової норми, яку ми витрачаємо, це тренування можуть бути. Тому не, не недооцінюємо е, просто там ходьбу, щось, якісь справи, тому що багато помилок також, повертаючись до помилок, люди роблять. Вони е, потужно тренуються, витрачають якихось двісті-триста калорій за тренування, хватають дуже сильну кріпатуру і лежать тиждень, не можуть ходити, і із-за цього страждає побутова активність, а побутову активність за цей час ми могли б витратити набагато більше. Тут у нас рекомендації ВОЗ, яку активність потрібно мати. Я вам скажу, чим більше, тим краще. Чим більше тренувань, тим краще. Чим більше активності, тим краще. Головне, щоб вам подобалося, щоб ви відновлювались дуже добре. До речі, до відновлення. Сон та відпочинок – це теж великий вплив мають на наш кінцевий результат. Тому що якщо ви будете погано відновлюватись, ви будете худнути за рахунок м'язової маси, що зробить вас трошечки худішим, але все одно ви будете виглядати, композиція тіла буде так собі, вам не буде це подобатись, тому потрібно відновлюватись добре, це нормально їсти, не їсти, не, не робити нічого від себе там на тисячу, на тисячу двісті калорій, нормально, повноцінно їсти і добре спати вночі потрібно до восьми годин, тому що навіть шестигодинний сон, він вже Провокує організм худнути за рахунок м'язових тканин. І є багато досліджень, які показують, що люди, які не досипають, вони худнуть більше за рахунок м'язових тканин, що спричиняє потім пришвидшення плато і зменшення витрат енергії в побуті. Тому більше спимо, якщо немає можливості вночі більше спати, хоча, хоча шукайте, вона повинна бути, то намагайтесь вдень поспати, якщо вам дозволяється робота, як мені, наприклад. Зменшення стресу теж впливає на гарний результат. Зменшуйте, е, самі намагайтесь впливати на це, слухайте гарну музику, медитації, прогулянки. Це все впливає. Поменше кави пийте, якщо ви дуже схильні до того, що якщо ви відчуваєте, що кава вас трошечки так збуджує, намагайтесь поменше пити. Так, і важливість сну для гормонального балансу, кортизол, грелін, лептин – це взагалі-то про те, що якщо ми не висипаємось, ми, у нас завжди буде підвищений апетит, і ми будемо більш схильні набирати зайву вагу також до того, що ми будемо витрачати м'язи, ми ще будемо і набирати зайву вагу. Тому намагайтесь спати нормально. П'ятий крок – це вимірюваність, про те, що ми вже казали, відстежуйте прогрес та коригуйте план. Коригуйте план, що у вас вага зменшилась на десять відсотків, значить ви повинні відняти десять відсотків від свого раціону. Тобто ви їсте, наприклад, дві тисячі калорій, ви скинули десять відсотків ваги, наприклад, важили там сто, стали важити дев'яносто, і зменшуєте тепер свій раціон до тисячі вісімсот калорій, тобто зменшуєте на десять відсотків. Зважуйтесь регулярно щотижня, тому що це дає вам вимірюваність цю, щоб ми могли відстежувати динаміку результату. Частіше ставати немає потреби, тому що коливання ваги може бути від одного дня до іншого дуже сильно впливати на ваш емоційний стан. Наприклад, ви там зважитесь, нічого не скинули, і це вас буде демотивувати. А від тижня до тижня буде інформативний результат. Зробити фотографію до та після – це теж буде вас мотивувати, особливо коли буде у нас вже класний результат. Ми будемо хизуватися всім, які, яку роботу ми проробили. Обов'язково потрібно зробити фото до та після. І звертайтеся за підтримкою до ком'юніті, завжди пишіть, люди всі привітні, всі з однією ті ж і тією ж проблемою. І, як показує досвід, в ком'юніті вирішується багато проблем і підтримка, підтримка, якої може вам не вистачити серед оточуючих, серед, серед близьких, ви можете знайти її там. Тому пишіть завжди і не соромтесь. Давайте підсумуємо перший вебінар, який повинен вас змотивувати, і ви вже повинні так не дочекаюсь вже, коли там тренування і коли там почати худнути. Давайте підсумуємо. Схуднення – це поступовий процес, а не спринт. Да? Якщо у вас задача, як у мене, там скинути тридцять або сорок кілограмів, ви повинні собі розуміти, що це тривалий час повинен бути. І хвороби, якісь негаразди можуть трапитись, десь відкатились, десь набрали пів, пів, пів кілограма або півтора кілограма назад. Нічого страшного, це все частина процесу. Набрали, скинете, це маленький крок назад, щоб зробити два вперед.
Але головне не кидати це. Це вивчається така поведінка. Якщо ви навчитесь кидати швидко те, що ви почали, ви будете у всіх галузях свого життя так робити. Не робіть так. Продовжуйте. Не вийшло, продовжуємо. Не вийшло, продовжуємо далі. Одного разу у вас точно вийде, якщо ви будете поступові, послідовні. І я вірю в вас, що у вас все вийде. Те, про що ми казали, зміни, змініть свої звички, щоб змінити спосіб життя, тому що минулий спосіб життя привів до тої форми, в якій ви зараз знаходитесь, і це неприпустимо. Нам потрібно зробити нові звички, і зміна форми під ці звички – це буде побічним ефектом. Бути терплячими та наполегливими теж про те, що я сказав у минулих пунктах, наполегливість дуже важлива і терплячість, і вона тренується. От ви, вам потрібно стати терпілою, от ви відчули дискомфорт, вам грустно, вам хочеться щось з'їсти, ви не можете це з'їсти, претерпіли трошечки. М, невже я можу це пережити? І наступний раз, коли у вас буде якийсь е, міні, ну, порив до зриву, ви раз стримались, в подальшому вам буде легше стримуватись на такі стимули. А якщо ви раз піддались, ви завжди будете зриватись, завжди будете зриватись, навіть на якийсь малий, е, навіть на якийсь малий стимул, на якусь малу спокусу ви будете зриватись. Один-два рази перетерпіли, і потім ви побачите, як вам легко відмовитись. Просто всі навколо їдять, та вам все одно, у вас є ціль, у вас є мета, і вам пофіг на те, що хочуть інші люди, що вони роблять. У мене є те, що я запланував, і я себе не обманюю більше, я йду до е, своєї мети, і мене ніщо не зупинить. Саме такий настрій повинен бути. Святкуйте свої досягнення, постіть в Інстаграм, збирайте підтримку. Ця підтримка, знову ж таки, соціуму, вона дуже важлива, це буде у вас підкріплювати віру у цей шлях, який ви робите. Тож, друзі, все на сьогодні все, на цей вебінар все. Я хотів вас трошки змотивувати, розказати, які помилки ви робите і що в подальшому нам потрібно буде робити. Особливо буде, було мені важливо сказати про помилки і про цілі, тому що це найважливіше. Якщо ви не сформуєте ціль, не буде ніяких результатів. Не буде. Ви просто малий якийсь поштовх у вас з цього шляху, все, вас викине, ви забудете про це і повернетесь через три роки, або через півроку, або через чотири роки, і так кожен раз буде траплятись. Вам потрібно пропрацювати свої задачі. Я вірю в вас, у вас це вийде. Давайте худнути разом. Разом до результату.